Друзі, вітаю! Це подкаст Horlogerie і з вами, як завжди, Росляков Дмитро. Сьогодні хочу трошки переключитись з наших таких, знаєте, лампових влогів, випусків, подкастів, в яких я ділюсь якимись там планами, думками. Це, безумовно, дуже важливо, ми будемо продовжувати рухатись в такому напрямку, де я буду більш, знаєте, так, відкритий, більше якогось власного, більше вражень якихось, більше бачення, більше ділитись планами, безумовно. Але зараз трошки так хочу відпочити від цього напрямку і зробити перерву у вигляді цього подкасту, щоб в п'ятницю послухати все ж таки історію однієї, як мені здається, дуже цікавої моделі, моделі, яка, мені здається, дуже недооцінена, модель, яку, на відміну від багатьох інших, можна, в принципі, навіть у деяких бутіках прям прийти і купити, або місяць-два почекати. І це модель, яка дійсно мені дуже імпонує, яка, знову ж таки, повторюсь, мені здається, дуже недооцінена. І хотів би вам розповісти про її взагалі історію створення, шлях, який вона пройшла. Це модель від Audemars Piguet Royal Oak Offshore. Offshore, який дійсно є чимось, що сприймається не так бажано і не з таким ентузіазмом, як класичні мовні Royal Oak, але тим не менш, мені здається, це не зовсім коректно і виключно питання маркетингу, якихось там устоїв, що у людей склалися. Бо насправді, наприклад, там дайверські моделі офшор та й хронографи мені дуже імпонують, і знову ж таки, це ті годинники, які, на відміну від багатьох інших у Адемара, от прям можна прийти і купити в багатьох доволі містах, а ще в доволі багатьох інших містах можна трошки почекати, дійсно трошки, і дійсно отримати. Тобто не просто стати в чергу, як у Rolex, і там стояти роками, і не думаю, що колись комусь зателефонують, насправді, а реально отримати. Реально отримати. Тож давайте поговоримо про Royal Oak Offshore в цю п'ятницю, яку, до речі, окрім подкасту, буде третій YouTube-випуск на цьому тижні. І як я обіцяв, так, мабуть, не буде завжди, бо я не впевнений, що так навіть треба робити, але, тим не менш, так склалися обставини, що була змога, було бажання зробити так. Тому цей тиждень такий, мені здається, доволі продуктивний. У нас два подкасти і три YouTube-випуски. Понеділок був про Номос, в середу ми випустили невеличкий такий, знаєте, огляд лайтовий, там, без Без намагань конкурувати з тревел якимись блогами, бо задачі такої не було і приблизно, і немає. Але ламповий, як мені здається, 20 хвилин відволіктися, щось подивитись, доволі, доволі непогано, як мені здається. І сьогодні п'ятниця у нас і подкаст, і випуск про чудовий, насправді чудовий, дуже збалансований годинник. Розраховую на вашу підтримку, на ваші коментарі, на ваші підписки в Ютубі, поширення, щоб більше і більше людей дізнавалось про україномовний годинниковий Ютуб, про україномовний годинниковий подкаст. Дуже всім вдячний. Тож, поки ще не вечір і немає випуску про годинник на Ютубі, давайте поговоримо в цьому подкасті про Royal Oak Offshore. 1980-ті роки були вкрай цікавим часом. Світова економіка почала оживати після нафтової та валютної криз. Молодь прагнула гедонізму, свободи та успіху, а годинникова галузь потихеньку набирала обертів, скажімо так, оговтувалась від тих втрат великих, там, двох третин по факту робочої сили на тлі наслідків кварцевої кризи. Саме в цей час народилася ідея моделі, яка задала нову траєкторію розвитку ринку спортивного годинника. І, безумовно, це Royal Oak Offshore. Прототип перших моделей колекції були офіційно представлені у 1993 році, але сама історія годинника почалася ще у 1989 році. Про ці всі етапи ми якраз з вами і поговоримо. Мануфактура Audemars Piguet відносно легко пережила кварцеве цунамі. Вже в 1978 році компанія відродила виробництво вічних календарів, у 1980 році хронографів, а в 1986 випустила перший наручний годинник з турбійоном, оснащений функцією автопідзаводу. До цього часу виробництво годинників вийшло на позначку 11 тисяч примірників на рік, а торговий оборот досяг 60 мільйонів швейцарських франків. В штаті бренду вже працювало понад 200 співробітників. В умовах активного зростання компанії був потрібен новий годинник для залучення молодшої аудиторії. Розробку ідеї довірили Еммануелю Гейту, синові дизайнера Жан-Клода Гейта, творця техніки радужного закріплення та моделі Piaget Polo. Він прийшов у компанію влітку 1987 року і працював під керівництвом легендарної Жаклін Дім'є, яка свого часу створила жіночу версію годинника Royal Oak. Гейт-молодший звернув увагу на те, що жінки все частіше стали носити чоловічий годинник. У той час це було не так вже й дивно. Найбільший годинник у колекції Royal Oak мав корпус 36 мм, який чудово сідав на жіночу руку в тому числі. Щоб застовпити годинник на чоловічій, скажімо так, території, Гейт вирішив зробити їх більшими. Наскільки великими Вони мали бути, добре видно на перших ескізах дизайнера, зроблених у квітні 1989 року. Цікаво, що назва годинника народилася ще до появи перших ескізів Гейта. Саме слово «офшор» тодішньому генеральному директору Audemars Piguet Стівену Урхарту запропонував Дірк Веттенгель, який відповідав за німецький ринок. Зрозуміло, йдеться не про бізнес <laughs> офшори, а про моторні човни, перегони на яких на той час мали велику популярність. Оскільки годинник спочатку задумувався як спортивний, ця назва ідеально вписалася в проект. Вписалася настільки ідеально, що його запатентували задовго до виходу годинника на ринок. Знаєте, так як на всякий випадок. Записка з пропозицією Веттенгеля датована 2 лютого 1989 року, а товарний знак офшор зареєстровано 22 лютого. У разі провалу спортивної новинки з такою назвою, його назву використали просто для іншого годинника. На ранніх ескізах Royal Oak Offshore видно, що годинник міг бути оснащений компасом, проте доля моделі була іншою. У вересні 1989 року Жорж Анрі Мейлан, один з керівників Audemars Piguet, зустрівся з Жаком Піге. Останній був директором компанії Фредерік Піге, яка за 19 століття постачала Audemars Piguet базові механізми для годинників. Саме він запропонував оснастити майбутній годинник хронографом, якого на той момент не було в колекції Royal Oak. Ідея прижилася, і Еммануель Гейт відразу накидав перший варіант нового ескізу. Це був хронограф на базі калібру Фредерік Пікет 1185, оснащений спліт-стрілкою. З подальшої долі проекту «Офшор» відомо те, що кожні півроку його хотіли закрити. Надто спірним був дизайн, а головне – розмір годинника для того часу. Однак наполегливий Еммануель Гейт ні в якому разі не хотів здаватися. 19 вересня 1991 року він зробив три нових ескізи, на яких годинник був оснащений металевими браслетами, а в листопаді додав до них варіант із шкіряним ремінцем. І таки досяг від Стівена Урхарта запуску годинників у виробництво. Спочатку годинник планувалося представити у Базелі навесні 1992 року, а випуск приурочити до 20-річчя колекції Royal Oak. Проте через технічні складнощі презентацію відклали, як виявилось, на цілий рік. Складнощів було чимало. По-перше, остаточні креслення браслета компанія Гай Фререс затвердила лише у березні 1993 року, коли були готові прототипи годинника. По-друге, у липні 1993 року після офіційного запуску моделі все ще не був готовий фінальний варіант каучукових накладок для захисту заводної головки і кнопок хронографу. По-третє, перша партія корпусів від фірми Центрор пройшла випробування на водонепроникність лише у вересні 1993 року. Сам дебют багато людей називали неоднозначним. Три прототипи Royal Oak Offshore дебютували на Базельській виставці 1993 року, яка відбувалася з 22 по 29 квітня.
Дебют сам по собі був дуже скромним. Єдиною примітною деталлю презентації стала восьмикутна коробка із прозорою кришкою-ілюмінатором, через яку можна було розглянути новинку. А ось реакція публіки на годинник була настільки бурхливою і обросла такою кількістю міфів, що кожен, хто побував того тижня в Базелі, має власну версію цих подій. У найобережніших коментарях новинку називали помилкою, у найгнівніших – відвертим блюзнірством. Корпус годинника був величезним для того часу, 42 мм, і висота складала 14, трошки більше, там 14,05 мм, за що їх тоді ще охрестили звіром, The Beast. Масло у вогонь підливала і немаленька ціна на той час – 16 600 швейцарських франків, що було вдвічі дорожче за сталеві Royal Oak Reference 14790. Негатив на адресу нової моделі висловлювали переважно представники старшого покоління, прихильники консервативного класичного стилю. До них приєднався і легендарний автор Royal Oak Джеральд Джента, який порівняв новинку з морським слоном і нарікав на те, що Audemars Piguet вбили його дітище. А ось реакція молодої аудиторії була діаметрально протилежною. Від молоді в Базелі звучали суцільно компліменти в стилі «Нарешті з'явився крутий годинник, не схожий на те, що було раніше». Поговоримо про успіх на італійському ринку. Перша модель колекції випускалася під референсом 25721. Сумніви керівництва Audemars Piguet в успіху цієї лінійки відображалися в дизайні. На задній кришці перших 100 екземплярів моделі ви не знайдете написи «Offshore», тільки Royal Oak. Як начинку для годинника вибрали калібр 21-26 28-40 з автопідзаводом, зібраний на базі 26-мм калібру LeCoultre із серії 889. На той час перша модель Royal Oak Offshore була одним із небагатьох хронографів з водонепроникністю 100 метрів. Герметичність годинника забезпечувала велика каучукова прокладка, затиснута між безелем і середньою частиною корпусу. Доповнювали її кріплені до шестигранних гвинтів, що проходять через корпус ущільнювачі. Перший Royal Oak Offshore також був стійким до магнітних полів. Великий простір усередині корпусу дозволив встановити в нього щит з м'якого заліза. Хоча в прес-релізі 93-го року ця характеристика не згадувалась, у звіті за січень 94-го року було зазначено, що годинник стійкий до магнітних полів силою 300 Ерстед. Це у 5 разів перевищує стандарти ISO. Кнопки хронографа та заводна головка були захищені покриттям Тербан. Це різновид каучуку, який має підвищену стійкість до температури, стирання, парів і газів. Продавався звір спочатку не дуже. У 93-му році було продано всього 61 екземпляр, що втім цілком зрозуміло, через тривалий процес розробки перші поставки годинника почались тільки 25 листопада. 1994 року продали вже 330 екземплярів.
А 1995 року 325. Разом 761 екземпляр за 3 роки або 1,6% від загального обсягу продажів Audemars Piguet. Для порівняння, за перші 3 роки випуску культових Royal Oak було продано 1652 екземпляри. Такий розклад можна було вважати провалом, якби не італійці. Майже чверть перших екземплярів Royal Oak Offshore, проданих за 3 роки, осіли в Італії. Успіх офшорів на Апеннінському півострові був таким, що в березні 1994 року в Італії вийшла реклама із закликом до покупців виявити терпіння та дочекатися свого годинника. На всіх бажаючих новинки просто не вистачало. Новий виток успіху на італійському ринку розпочався 1997 року, коли Royal Oak Offshore вперше помітили на зап'ясті олімпійського чемпіона з гірськолижного спорту Альберто Томба. Помалу приклад Італії послідували в Німеччині, Швейцарії та США. Народження колекції Royal Oak Offshore. Перші 3 роки дизайн годинника залишався незмінним, якщо не вважати того факту, що в 1995 році на світ з'явилися 14 моделей в корпусі жовтого золота і 27 біколорних версій Royal Oak Offshore Reference 25721. Обростати новинками колекція розпочала у 1996 році. Тоді на ринок вийшла модель 25770 зі шкіряним ремінцем та дві жіночі версії годинника з 30-мм корпусом. Це були моделі 79290 та 77151, оснащені автоматичним калібром 2140. Тоді ж у колекції з'явилися перші лімітовані серії. На честь передачі Гонконгу під юрисдикцію Китаю Audemars Piguet випустила відразу дві лімітки з референсом 25852, 19 екземплярів у корпусі з рожевого золота та 96 екземплярів зі сталі. Переломним історія колекції стала у 1997 році. Крім комбінації хронографа з турбійоном, у лінійці Royal Oak Offshore з'явився вічний календар референс 25854, а також моделі з додатковими часовими поясами 25970, 25971 та 25972, а також модель, інкрустована дорогоцінними каменями. До 25-річчя Royal Oak Еммануель Гей додав до колекції кольори, представивши новинки Royal Oak Offshore у канарково-жовтому, яблучно-зеленому, помаранчевому, червоному, гранатовому, коричневому та небесно-блакитному кольорах. За підсумками 1997 року продажі моделей Royal Oak Offshore вперше перевищили позначку в 1000 екземплярів.
Випущена в 1998 році титанова версія годинника лише закріпила успіх колекції. Ще однією важливою віхою в історії колекції Royal Oak Offshore можна назвати співпрацю з Арнольдом Шварценеггером. Базою для співпраці стали зйомки актора в містичному бойовику «Кінець світу» 1999 року, знятий Пітером Хаямсом. Спеціально для фільму Audemars Piguet випустила лімітовану тиражем 500 екземплярів модель на кевларовому ремінці з липучкою. Щоб відповідати похмурій атмосфері картини, сталевий корпус годинника 42 мм у діаметрі зробили чорним за рахунок PVD покриття. Дохід від продажу моделі був спрямований на підтримку асоціацією Inner City Games Foundation, яка займається організацією спортивних та освітніх програм для малозабезпеченої молоді. До виходу на екрани фільму «Термінатор 3. Повстання машин» 2003 року Audemars Piguet випустила ще одну новинку у партнерстві з Залізним Арні. В історію бренду модель Royal Oak Offshore T3 Хронограф увійшла як найбільший годинник в колекції. При номінальному діаметрі 48 мм відстань від вушка до вушка в годиннику становила 61,5 мм, а діаметр циферблату налічував цілих 32,5 мм. Добре, корпус моделі був виконаний з титану, тому, незважаючи на габарити, вийшов досить легким. Попри побоювання керівництва компанії, серія в 1000 екземплярів розійшлася як гарячі пиріжки. Цитати з пісень Jay-Z. У середині нульових колекція Royal Oak Offshore пов'язала високе годинникове мистецтво з світом хіп-хопу. До десятиріччя музичної кар'єри Jay-Z Audemars Piguet випустила лімітовану 100 екземплярами серію референсу 26055 для американського ринку певними доповненнями. Спочатку планувалося, що на задній кришці годинника будуть вигравіровані рядки з пісень Jay-Z, але, подивившись на тексти музиканта, в компанії вирішили зробити по-іншому. Представники бренду зв'язалися з компанією Apple, яка незадовго до цього випустила свій iPod у партнерстві з U2, і запропонували повернути той самий трюк з Audemars Piguet та Jay-Z. Отримавши відмову, компанія закупила партію гаджетів, відправила їх на кастомізацію та випустила в комплекті з годинником. У 2010 році в колекції Royal Oak Offshore стартував дайверський напрямок. Початок йому поклала модель із референсом 15710 ST, створена відповідно до дайверського стандарту ISO 6425. Водонепроникність корпусу зі сталі зросла із 100 до 300 метрів. Відмінними рисами в дизайні стало яскраве забарвлення, внутрішній безель, що обертається, і подвійний індекс у Позначки 12 годин, яка мала відсилання до оригінальної моделі Royal Oak. Крім сталі, годинник пропонувався в корпусах з кованого карбону, титану, кераміки та рожевого золота. У 2021 році з випуском моделі 15720 ST лінійка пережила апгрейд. Корпус діаметром 42 мм залишили без змін, але у годинника з'явилася можливість швидкої заміни ремінця без інструментів та новий механізм з автопідзаводом 4308. Найчастіше найцікавішими годинниками тієї чи іншої колекції є моделі, випущені в ювілейні роки. Розглянемо найзнаковіші новинки Royal Oak Offshore, які з'явилися на світ у святкові дати. У 2013 році Audemars Piguet випустила спеціальну модель до 20-річчя ювілею колекції. За дизайном годинник був дуже близьким до оригінальної моделі 1993 року. Принципова відмінність полягала у механізмі. Якщо раніше компанія постачала годинники калібрами на базі механізмів Jaeger-LeCoultre, то в цьому випадку використовувала базовий механізм власної розробки, зібраний із 365 деталей калібр 31, 26, 38, 40, відрізняв золотий ротор із оригінальним гравіюванням. Ще одна цікава деталь, пов'язана з цим випуском – перехід всіх специфічних восьмикутних коробок з прозорим верхом до стандартних дерев'яних коробок. У ювілейному виданні 2013 року коробка відрізняється наявністю білого медальйону на кришці, напис на якому вказує на особливий характер моделі. За півтора місяця до 2018 року, який проходив під знаком 25-річчя колекції, Audemars Piguet представила дві новинки. Перша з них, як і модель 2013 року, повторювала оригінальний дизайн Royal Oak Offshore, аж до таких деталей, як покриті каучуком елементи корпусу та глуха задня кришка з оригінальним логотипом. Від моделі 30-річної давності Reference 26 237 ST відрізнявся більш сучасним механізмом і зручнішою застібкою-метеликом. Інша новинка ювілейного 2018 року – це модель Royal Oak Offshore Tourbillon Chronograph 25 Anniversary. Відзначилася незвичайним для колекції графічним дизайном. Яскравий візуальний ефект годинник виробляв за рахунок незграбних мостів зі сталі та рожевого золота, які створювали ілюзію глибини на відкритому циферблаті. У ювілейному 23-му році Audemars Piguet відродила знову лімітку з фільму «Кінець світу». Годинник повністю повторює хронограф залізного Арні кінця 90-х років з низкою важливих відмінностей. Корпус, який додав 1 мм у діаметрі, виготовлений не з PVD сталі, а з чорної кераміки, а замість ремінця з кевлару годинник отримав ремінець із телячої шкіри. Ще одна новинка 23-го року – чергове перевидання звіра. Корпус моделі також виготовлений із чорної кераміки та вперше в колекції доповнений браслетом з того ж матеріалу. Дизайн оригінальної моделі відтворено у найдрібніших деталях аж до особливостей оздоблення. З важливих відмінностей від оригіналу можна відзначити велику товщину корпусу 15,3 мм та прозору задню кришку. Підсумки 30-ліття. За 30 років лінійка Royal Oak Offshore пройшла шлях від спірного старту до спортивного хіта, який мало чим поступається за популярністю старшим братам із колекції Royal Oak. Більше того, нульова популярність офшорів була навіть вищою, ніж у моделей Royal Oak, що підтверджує архівна статистика. Якщо 2000-го було продано 1339 екземплярів годинників, то до 2010-го продаж зріс до 14 тисяч екземплярів, що майже в два рази перевищило продажі Royal Oakів, наприклад, там 8801 екземпляр за 2010 рік. В історії цих моделей є багато схожого. Обидві народилися з ринкового попиту і тим і іншим годинникам на старті пророкували повний крах. Але головне, обидві моделі проклали в годинниковій індустрії нові траєкторії і стандарти. Якщо колекція Royal Oak започаткувала саму категорію люксового годинника в стилі спортшик, то Royal Oak Offshore проклала шлях на ринок годинникам великого розміру. Починаючи з 2007 року, в колекції регулярно випускалися моделі діаметром від 44 до 48 мм. Любов'ю до значних розмірів від Royal Oak Offshore заразилися не лише колеги Audemars Piguet за годинниковим цехом, а й флагман бренду. З 2003 року середній розмір чоловічих моделей Royal Oak зріс із 36 мм до 41. За три десятиліття колекція Royal Oak Offshore стала безумовно феноменом, історія якого, як мені здається, тільки починається. І повертаючись до початку цього подкасту, Royal Oak Offshore, пройдучи дійсно тернистий шлях, як і звичайний Royal Oak, це дійсно історії про крах, як і, наприклад, із новітних моделей код 1159, також анонс якого називали крахом, але він знайшов величезну, величезну кількість своїх прихильників. І, знову ж таки, є, наприклад, тією моделлю, яка мені дуже імпонує. І ось офшор, чим для мене є більш виграшною історією? По-перше, його реально купити, і це будуть ті ж самі характеристики. А, наприклад, там, в моєму випадку, там, звичайний Royal Oak мені за свою ціну не зовсім імпонує. Про вторинний ринок я взагалі мовчу, бо треба більше набір функцій. І ось, наприклад, офшор там у виконанні дайвера чи хронографа Оцей набір функцій дарує. Плюс важливо розуміти, що офшори не мають такого стрибку на вторинному ринку. Тобто, якщо умовно якийсь там зелений Royal Oak Offshore Diver 42 мм по рітейлу коштує там 28 тисяч франків, то на вторинному ринку його реально дістати там за 29-30. Тобто там перепад буде тисяча дві, там вже кожен сам собі вирішує, чи я там іду купую зараз, чи я там зекономлю там тисячу дві-три і там почекаю 2-3 місяці, а це реальний строк, за який Royal Oak Offshore, багато різних моделей реально можна в офіційному бутіку замовити і отримати. Це реальна історія, це реальний кейс, тут немає там ніяких вигадок, фантазій, це працююча історія. Як і, наприклад, з код 1159. Це теж той годинник, який там, наприклад, сталевий там, за 20 тисяч франків ви реально можете купити. В більшості міст прям прийти і купити. В деяких, ну там, можливо, декілька тижнів почекати, але це нормальний процес. На відміну від інших там моделей Royal Oak, наприклад, чи там <laughs> на відміну від деяких брендів в цілому, де навіть умовний Oyster Perpetual, який там по рітейлу коштує 5800, ви вам скажуть, та, записуйся і чекай, ми тобі колись подзвонимо. І ти такий, я зрозумів, треба йти на вторинний, купувати самий базовий, самий простий примітивний годинник взагалі в історії за типу 10 тисяч. Ну, клас. Тому не все так страшно, як виглядає. І навіть такого бренду, як Audemars Piguet, є вибір, з чого вибрати, щоб, знаєте, так, прийти і забрати. Ну, об'єктивно, це правда. І це теж важливо. І це теж важливо, бо поки світ там чекає 2-3 годинники умовно, насправді є доволі широка вилка того, що можна придбати, що буде нічим не гірше і в багатьох випадках для багатьох людей мабуть навіть більш важливий і необхідний функціонал. Тому історія офшорів, як і в принципі Royal Oak, але офшори, мені здається, пройшли ще більш такий цікавий шлях, є більш універсальною моделлю взагалі. І особисто для мене є більш цікавою, ніж класичний легендарний Royal Oak. Ну, насправді. Як і, наприклад, у Патека. Мені Акванавт подобається в рази більше, ніж Наутілус. Я б навіть сказав так, я б сказав, що Акванавт – це те, до чого там я десь прагну в деяких питаннях, і є в мене намір колись отримати певні моделі Акванавт собі колись.
І прям мені дуже подобається. А, наприклад, Nautilus – це годинник, який мені взагалі не подобається. Я зараз не можу пригадати і от реально назвати якусь модель Nautilus, яку б я хотів. Навіть якби там була можливість придбати його по рітейлу. Ну, не знаю. Ну, не можу я назвати жодної моделі Nautilus, яку б я реально хотів би. От, наприклад, мені б сказали, дивись, по рітейлу можна взяти. І там, наприклад, ця сума грошей є. Ну, не думаю, щоб я це зробив об'єктивно. Зрозуміло, там є інвестиційна складова. Якщо там по рітейлу можеш купити оцей годинник, а він там на вторинному ринку коштує X5, там певна логіка зрозуміла. Але якщо для себе носити, і там по рітейлу є доступ, але рітейл це теж там <laughs> не маленький, скажімо. Ну, то я собі поки не можу пояснити, окрім, знову ж таки, певної легендарності, от візуально, технічно, з якого перепугу я брав би собі Nautilus. Не можу. Так само, як і Royal Oak, коли є Royal Oak Offshore, я там можу взяти і хронограф, такий, знаєте, більш впевнений, і дайвер. Мені дуже подобаються дайвери, синій, зелений. Дуже мені подобаються 42-мм дайвери в лінійці Offshore, от прям дуже. Ось тому не Наутілусом і класичним Royal Oakом єдиним, як то кажуть. Така, друзі, історія. Не забувайте підписуватись на подкаст, поширювати його, приєднуватись до телеграм-каналу, до телеграм-чату. В чаті там взагалі закрита окрема тусовка з купою цікавих новин, дискусій, обговорень, тому долучайтеся, у нас там все класно, по фану, всі, всі, всі на позитиві, все, все дуже кайфово і це дуже радує. Тож, будь ласка, поширюйте цей контент, допомагайте розвитку україномовного годинникового ютубу, подкасту, контенту, каналу, взагалі всього, що стосується годинників, я буду вам дуже вдячний. Ми робимо в тому числі дуже багато добрих справ, тому чекаємо всіх у нашій спільноті, у нашому ком'юніті. І не забуваємо, що сьогодні увечері буде випуск на Ютубі. Прошу коментарі, лайки, підписка. Ютуб має бачити, що людям цікаво дивитись про годинники українською мовою. Друзі, всіх обійняв, дякую, що були зі мною, бережіть себе. І, безумовно, до нових зустрічей.